Економія цього року більше схожа на украй чіпкий вірус. Важко знайти когось, хто не підхопив його. І вражає він всіх людей незалежно від соціального статусу. Відомі та просто багаті теж заощаджують. І сьогодні у вас є шанс дізнатись, чи можливо повчитись економії в українських VIP. Про їх фінансові жертви у складні часи Наталка Полонкова далі у черговій серії «Економія року».
У когось щі пусті, а у когось перли дрібні. Прибутки артистів впали в декілька разів. Бізнесмени масово скасовують корпоративні вечірки. А саме ця стаття доходу основна для багатьох зірок, розповідають музиканти.
Где-то процентов 70 представителей музыкального рынка это такое развлечение, хом-видео, <laughs> там такое, ну, тщеславие, опять же, показать, да.
Вот им, да, приходится наверняка экономить, снимать своим женам клипы, показывать их по телевизору.
Сегодня останешься, сегодня сидишь дома, будешь без клипа.
<laughs>
<laughs>
Грін Грей утричі знизив вартість квитків на власні концерти. Проте, кажуть, їм криза ні по чому, бо понтів немає. Від понтів поступово відмовляються і інші відомі та заможні українці. Шоумен Юрій Горбунов мусить економити на бензині і навіть рахує гроші в супермаркеті. Співачка Ірина Білик заощаджує на хімчистці для концертних суконь. Бізнесмен Террі Пекарт обідає у Макдональдсі та перейшов на економ-клас у літаках. Депутат Сергій Терьохін мусить відмовлятися від улюбленої страви – фуагра. Народні обранці економлять переважно на ресторанах і відпочинку.
То есть, мы не поехали отдыхать в этом году. Куда? Никуда. Мы отдыхаем здесь дома. Вся семья находится здесь, я, дети, жена. Поехали в Закарпатье.
Буває, що через кризу будівництво чи ремонт під загрозою зриву.
І ремонт планував завершити, ну не завершив, але це вже така справа.
Митець-ювелір та бізнесвумен Ірина Карпова стала контролювати власні витрати на подорожі.
Я люблю очень путешествовать, поэтому, как бы, может быть, я где-то себе отказываю, рассчитывая, что вот я сегодня этого не куплю, но зато я завтра куда-то поеду.
В ювелірному домі для особливих клієнтів констатують, цього року вже двоє віпів скасували попереднє замовлення на коштовності. Ще одна ознака кризи.
Бывают <clears throat> такие случаи, когда кто-то приносит другую вещь, не нами созданную, ну, допустим, просит ее оценить как лом.
Проте від витрат на навчання дітей та на здоров'я українські багатії не готові відмовитись ні за яких обставин. Наталка Полонкова, Володимир Юр'єв, ТVi.
7,62 – така від сьогодні офіційна ціна долара в Україні. Зміни і щодо євро теж. Курси валют у грошах та цінах далі. І спочатку подивимось на справи в українських обмінниках. Там гривня за добу втратила 3 копійки проти американського долара та навпаки укріпилась проти євро на 2 копійки.
Тепер найвигідніші курси валют в регіонах на екрані. Це найдорожча купівля та найдешевший продаж для долара та євро. І плюс зміни в офіційних курсах валют від Нацбанку. Там за добу подорожчав долар на 1 копійку і євро подешевшав на 7 копійок. І це трапилось знову. Навіть тиждень нафті не вдалося втриматись дешевшою 70 доларів. Нігерія та Штати спровокували цього разу подорожчання. Почали гнати вгору нафтову ціну нові дані про американську економіку, яка краще пережила початок року, ніж раніше думали. Потім ще більше вартості барелю додала нова потужна атака повстанців на нафтові родовища в Нігерії, а це 12-й за розмірами нафтодобувник на планеті. І додам, що контактуйте із грошима та цінами за допомогою мейлів на groshi@tbi.ua та залишайте відеомеседжі на YouTube-каналі ТVi. І поділіться із країною власним досвідом економії у важкі часи.